Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про випадок про те, як Ісус ішов своєю дорогою, але до нього підійшов батько доньки, яка померла, Іаїра. Іаїр його звуть. І він сказав, що дочка моя померла, прийди і оживи її. Він сказав, пішли буду, піду, зроблю це. Але по дорозі, поки він йшов, до нього доторкнулася жінка, яка дуже багато років хворіла кровотечею. І подумала в своєму, в своїх подумках про те, що якщо хоч доторкнусь до його одежі, то зцілюся. Доторкнулася і зцілилася. А потім Ісус зайшов в цю хату, там, де була дочка, і сказав, не плачте всім, хто плакав, бо вона не померла, але спить. І всі з нього смія-, сміялися. І тоді він підійшов до дівчини, підняв його і підняв її за руку. І всі диву-, дивувалися, як це сталося. Я задумався не про те, не про ту віру, коли він сказав, Ісус, віра твоя спасла тебе, не про те чудо, яке створив Господь. А я подивився, знаєте, трошки збоку, не заради якогось висновку, а заради того, що відбулося. Жінка страждала фізичним стражданням. Батьки померлої дівчини страждали, морально страждали, моральним стражданням. Сама донька померла. Я подумав, а звідкиля ці, звідкиля народилися або виникли страждання і смерть?
І ще одне питання собі задав. А що далі страждання і далі смерті? Є щось чи немає? Чи страждання і смерть – це кінець? Нібито, знаєте, показано трошки, що це все долається, що над цим всім є переможець. І ми бачимо цього переможця, який припиняє страждання жінки, припинання страждання батька, батьків померлої дівчини і припиняє стан смерті дочки. І той, хто припиняє, той, хто має силу це припинити. І це був Ісус, який йшов. І чи піднімається у мене, як я дуже часто чую питання, а чи винен Ісус в тих стражданнях і в той смерті? Чи навпаки Він є той лікар, який ці страждання і цю смерть припинив? Дуже складні питання. Але це питання, напевне, одно із питань, який поставить, коли я про них, про відповіді, на які, про самі питання і про відповіді задумаюся, мене поставить на фундамент мого життя. Бо від того, наскільки правильно я їх формулюю, наскільки правильно я на них відповідаю, залежить основа мого життя. Або воно перейде в стан, коли страждання і смерть припиняються, або не перейде. Чи я зможу або здатен буду протягом свого життя звернутися до того, хто ці страждання і смерть припиняє, стати на його бік, бути з ним, з'єднатися з ним чи ні?
Там такі думки навели, навели, сьогоднішнє Євангеліє навело, на, на які мене навело. Я не думаю, що завжди треба, нам треба, нам дається те, що ми швидко і просто можемо зрозуміти. Такі складні речі, як сьогодні, іноді ми повинні прийняти. Амінь.